Жителі міста Свалява. Сьогодні о вісімнадцятій годині Свалявська міська рада зібралася провести позачергове засідання Свалявської міської ради і прийняти відповідне рішення щодо політичної ситуації в Україні. Я зачитаю вам рішення, яке одноголосно було прийнято, я вам його зараз зачитаю. Розглянувши заяву Свалявської міської громадської ради при міському голові Ланьо Івана Івановича, заслухавши виступ голови Свалявської міської ради Ланьо Івана Івановича та виступи депутатів міської ради, взявши до уваги звернення народних депутатів України, а саме Михайла Ланьо, Івана Бушко, Василя Ковача, Сергія Мошака та Іштвана Гайдоша, про вихід останніх з партії регіонів в зв'язку із тим, що під час політичної кризи владою реалізовується безвихідний сценарій, що веде до пролиття крові, громадянської війни та розладу держави. Свалявська міська рада вирішила: перше. Висловити глибоке співчуття рідним та близьким трагічно загиблих під час політичного протистояння в державі. Свалявська міська рада, заслухавши заяву громадської ради при міському голові, повністю її підтримує. Зобов'язує міського голову Ланьо Івана Івановича дану заяву публікувати на сайті міської ради. Свалявська міська рада, заслухавши виступи депутатів міської ради, засуджує дії та бездіяльність президента України Януковича Віктора Федоровича та органів виконавчої влади, які привели до кровопролиття та загибелі громадян України. Свалявська міська рада підтримує вихід з партії регіонів народного депутата України по нашому виборчому округу Ланьо Михайла Івановича і висловлюємо йому довіру. Свалявська міська рада, заслухавши виступ начальника районного відділку О М В С в Свалявському районі Файта Людвіга Людвіговича про те, що міліція буде діяти лише в рамках закону і ніколи не піде в розріз з побажаннями народу, висловлює йому підтримку та довіру. Свалявська міська рада в цій непростій політичній ситуації доручає міському голові Ланьо Івану Івановичу всі процеси в життєдіяльності міста взяти під особистий посилений контроль, керуватись виключно законом про місцеве самоврядування і не виконувати вказівки та доручення органів виконавчої влади, які направлені на погіршення політичної ситуації та благополуччя громади міста Сваляви. Свалявська міська рада вирішила звернутися до народних депутатів, представників Закарпаття, підтримувати вимоги народу, голосувати за закони, які направлені на покращення економічних та демократичних процесів України. Дякую.